Після пастеризації що відбувається далі?
Да. Е, зараз у нас пастеризоване молочко набирається в котел, і нам потрібна година для того, щоб його набрати. Це вже такі технічні параметри, але важливо набрати всю ємкість для того, щоб фермент діяв, коли молоко вже буде стабільне. Е, дуже важливо, щоб воно навіть не рухалося, тому що момент додавання ферменту складає всього дві хвилини, і далі він уже починає діяти. Перші хвилин десять-п'ятнадцять це буде не видно, але якщо ми будемо мішати більше двох хвилин, то згусток у нас буде поламаний. Цікаво ще те, що на шістсот літрів, а це об'єм нашого танку, нам потрібно ферменту от приблизно пів такої ложечки. І при тому всьому, що цей порошок, який ви бачите, це сіль. А вона є носієм ферменту, тобто самого ферменту тут ще на порядок менше. Ось, цей фермент селективний, тому він працює тільки з молоком, але немає різниці з молоком яких тварин. Тобто у нас на козине, на коров'яче йде однаковий фермент. І взагалі цей виробник продає також фермент, який синтезується, але є аналогом ферменту з шлунків маленьких верблюдів. І навіть цей фермент буде працювати із коров'ячим і з козиним молоком. Але він працює виключно з молоком. І взагалі тут є декілька видів ферментів, тому що є аналоги, є рослинні аналоги, тобто є рослини, з яких можна виділити речовину, яка згорне молоко. Але там зовсім інша структура буде, тому що оці кульки казеїну, вони, можна сказати, ворсисті, і оця ворса заважає їм склеюватись. Тобто вони плавають в молоці, стукаються один від одної і розпливаються далі. І це за рахунок цієї ворси. Справжній сичужний фермент, він селективний і збриває саме цю ворсу. Ця ворса – це один з видів казеїну, але якщо так дуже грубо на пальцях, то саме ці ворсиночки, вони тоді зникають. Ну, вони відділяються від основної міцели казеїну. І при наступному зіткненні ці кульки вже будуть склеюватись докупи. При цьому кальцій виступає як кофермент. От. І тому дуже важливо, щоб достатньо кальцію було в молоці. Ці кульки склеюються спочатку в невеличкі групки, тоді в більші групки, і в момент, коли ці вже групки повністю з'єднуються між собою, ми отримуємо сирний згусток. Далі починається процес синерезису, тобто ці зв'язки, вони пружні, і ці кульки намагаються зблизитися ще більше. Виявляється такий ефект пружності, тобто він натягнутий. Якщо ми згусток цей розріжемо навпіл, кожна половина почне стискатися і видавлювати з себе сироватку. Ми беремо ліру, показуємо.
Оцей от інструмент. І будемо обертати її в товщі сирного згустку. Таким чином, сирний згусток подрібниться на мільйони шматочків, кожен з яких сформує сирну зернинку. І саме процес синерезису, тобто стискання, буде формувати з цих шматочків згустку вже реально сирне зерно, яке має свою будову. Воно буде кругленьке, в нього є зовнішня частина, в нього є внутрішня частина. І тут дуже важливо саме сформулювати цю структуру, тому що якщо ми просто зробимо шматочки згустку, то сир у нас не вийде. Дуже важливо, щоб саме ця поверхня контакту була. Інший варіант ферменту – це аналоги, які просто руйнують цю кульку. Тобто у нас вже є поверхня, яка не покрита захисними ворсинками, і оцими розірваними шматками вона може склеїтися одна до одної. Але знову ж таки, у вас буде згусток, який схожий на сирний, він навіть буде сироватку виділяти, але сиру з цього не вийде. Ви можете зробити там якусь бринзу, де неважлива структура. І то цінувачі бринзи навіть тут скажуть, що це <laughs> щось не те. Для того, щоб просто зробити самий згусток, ви можете використати желатин або агар-агар, і в принципі те саме, у вас молочна желеєчка така виходить. Але коли ви її розріжете, у вас будуть просто шматочки желе, такий залишиться пудинг. Немає процесу синерезису, немає виділення сироватки, немає формування сиру. А сир, взагалі, виробництво – це консервування молока. Тому що в той час, коли його вигадали, весною було молочко, але воно йшло маленьким телятам або козенятам. Літом його було достатньо, але літом ви його стільки не вип'єте просто. Осінню його вже мало, зимою його взагалі нема. І справа в тому, що літом, коли вам ну, не потрібно, воно є, зимою холодно, вам потрібні поживні речовини, а їсти нема що. Так само, як люди вигадали консервувати солодощі за рахунок цукру, е- овочі за рахунок солі або кислоти, там, зокрема оцтової. Так само люди вигадали, як можна зберегти поживні речовини з молока, це концентрувати їх. Просто видалити з молока воду. І це саме процес сироваріння. Він почався як консервант, ну, як консервація молока. А далі вже включилася творчість, і наразі вже ми маємо цілу сирну культуру, яка налічує понад тисячу видів сирів і таких от сироварів, як ми. Справа в тому, що коли ми додаємо фермент, ми бачимо зміну молока на сирний згусток, і це вже щось схоже до сиру. Але насправді не менш важливим компонентом є закваска. Коли ми додаємо її, а це на самому початку набирання молока, нічого не відбувається. Але саме закваска буде формувати текстуру, смак і аромат сиру.
Фактично, коли ми виготовляємо сир, ми робимо всі умови для того, щоб вона себе гарно почувала і могла розвиватися. І далі в підвалі в нас визначений мікроклімат, а це температура близько дванадцяти градусів, висока вологість саме для закваски. І ми даємо їй можливість і час зробити з цієї сирної матерії, там, де велика кількість молочного жиру, молочного білку, вже справжній сир.